І понад двісті людей уже вдалося вивезти із прифронтових сіл Харківщини. На четвертий день оголошеної евакуації охочих урятуватися від обстрілів побільшало. На гарячі лінії щодня надходять десятки дзвінків. Ті, хто ще напередодні відмовлявся їхати, зараз тікають до Харкова родинами. Про результати обов'язкової евакуації кореспондентка Т С Н Вікторія Стрільцова розкаже.
Величезні торби та валізи люди зносять до евакуаційного автобусу. З-під обстрілів їдуть разом з хатніми улюбленцями. Це жителі сіл Куп'янського району, які останні два тижні росіяни накривають вогнем безперервно. Селяни вимушені були жити у підвалах. Сподівались, з часом стане спокійніше. Втім, заради дітей вирішили тікати.
Ну, потому что с ребенком страшно. Сколько можно ждать, сидеть? Какое может быть самовідчуття, когда ты уезжаешь и не знаешь, вернешься ли ты вообще?
Волонтери готові забирати людей з найгарячіших точок. Головне, щоб ті погодились їхати. Цілими родинами селян вивозять навіть з-під щільних обстрілів.
Мы были в Кругляковке сегодня, в Куриловке, в Ковшаровке, Купянск-Узловой. Эвакуировали сегодня тридцать человек, из них семнадцать детей. После нашего уезда, да, начались обстрелы.
У допомозі не відмовляють нікому, евакуюють маломобільних людей. Якщо селяни просять, забирають домашніх щурів, хом'яків, собак та котів.
Це Мусічка, а там є Дусічка.
Родина Крамаренків із села Кругляківка. На їхнє село росіяни за кілька днів скинули десять авіабомб. Ця пекельна ніч стала останньою краплею.
Прильотів багато стало. І, ну, і ближче, все ближче. В нас в Кругляківці багато смертей. Сусіди мої загинули, чоловік з дружиною.
У родині п'ятеро дітей, тож на виїзд батьки наважились.
Я бабуся цієї великої родини, да. Це моя сама старша внучка. Анук.
Артем!
А, Анук, кажу. Другий. Другий, да.
Спершу приїхали до Харкова, а далі рушатимуть у Київ. Волонтери обіцяють забезпечити житлом.
Ми віримо, що є люди, які нам поможуть.
Одні не останемося, це точно. Тим більше здорова сім'я така, друг друга є.
Головне, щоб усі рядом були.
Організація «Я врятований» займається саме комплексною евакуацією. Ставлять на меті не просто вивезти людей, а допомогти адаптуватися на новому місці.
Мы предоставляем жилье, мы предоставляем продукты питания, мы помогаем устроиться на работу, мы предоставляем школы, садики.
Через посилення ворожих атак у п'ятдесяти трьох населених пунктах Куп'янського району напередодні оголосили обов'язкову евакуацію. Вона не примусова. Хто не хоче їхати, може писати відмову. Проте із зони обстрілів обласна влада сподівається вивезти майже дванадцять тисяч жителів. Охочих евакуюватися більше. Щодня волонтерам надходять по кілька десятків заявок. Люди кидають усе і їдуть, але планують повернутися.
Надія є. Думаємо, що ну, місяць може, може менше навіть наші, одіб'ють їх, і ми повернемося всі по, по домівкам.
Вікторія Стрельцова, Віталій Павук, Харківщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.